Ірина Калинюк з донькою Анею прийшли на групове заняття з арт-терапії. Це у новому центрі життєстійкості у Полтаві.
Це плетіння мандали на зняття стресу, <laughs> на бажання якісь, ну, хто, хто що собі загадає. Дуже важливо, так, насамперед для ментального здоров'я, бо зараз з цією війною, цією ситуацією дуже вразливі психологічно, тому такі заняття вони розвантажують психіку та дуже корисні.
У центрі життєстійкості працюватимуть психологи та соціальні працівники. Сюди можна буде прийти не лише на групові заняття, а й на індивідуальні консультації. Тут проводитимуть тренінги, зокрема з батьківства. Для активностей передбачені різні приміщення.
У нас окрема кімната, ви ж бачили, там скло матове, це такі стандарти, щоб люди не боялися приходити. Тому що ми розуміємо, що в нас немає ще такої історії, як в Америці, да, коли відкрито всі розуміють, що є потреба в психологічній підтримці, тому ми робимо так, щоб все було інкогніто.
Звернутися до центру життєстійкості можуть всі. Послуги для людей безплатні. Підготовка до відкриття тривала понад три місяці.
Це є наше приміщення, яке ми повністю е, передаємо в тому плані, щоб тут відбувався цей проект. Це приміщення, всі кімнати, вони якраз відповідають е, тим вимогам, тим стандартам, які необхідні, які є рекомендовані е, по всіх параметрах для того, щоб е, був доступ по інклюзії, для того, щоб був, е, були зручні відповідальні кімнати по своїх квадратних метрах для праці е, з різною категорією населення.
Перші центри життєстійкості в Україні з'явилися восени дві тисячі двадцять третього. Щодо відкриття таких установ у громади мають звертатися до Мінсоцполітики.
Полтава пройшла успішно відбір в цьому експериментальному проєкті. Відповідно до сто сорок другої статті Конституції, всі послуги, які зазначаються центральним виконавчим органом, вони компенсуються з держави. Тому фахівці, які будуть надавати послуги в центрі життєстійкості, фінансуються, саме їхня заробітна плата з державного бюджету. Також покриваються витрати на інші певні організаційні моменти.
На Полтавщині таких центрів сім. Перший з них відкрили у квітні цього року в Углобиному. В Україні вони працюють у сотні громад. Дарина Литвак, Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.